З нами Віктор Трегубов на прямому зв'язку. Це майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Наші вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Скажіть, яка загальна оперативна ситуація у зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» станом на 10:11?
Інтенсивним зараз найбільш інтенсивним є покровський напрямок з усієї зони нашої відповідальності. Після нього йде торецький напрямок, Новопавлівський та Лиманський. Це найбільш актуальні зараз міські бої в Краматорську та, перепрошую, в Часовому Яру та Торецьку. Часів Яр згадав, бо Краматорський напрямок, на Краматорському напрямку це Часів Яр. Та також на Краматорському напрямку штурми противника в напрямку Ступочок. Також спроба противника наступати на Куп'янському напрямку та перекидати техніку через річку Оскіл. Найспокійніше у нашій зоні відповідальності на Харківському напрямку. Окремі штурмові дії противника в місті Вовчанськ, але скоріш спорадичні.
Угу.
Давайте проговоримо про те, як виглядає застосування бронетехніки російськими окупантами на різних відтинках фронту і безпосередньо на тих точках, які дислоковані за вами. Чи бачите ви різницю?
Залежить від конкретного напрямку. Якщо ми говоримо про в першу чергу Покровський напрямок і в другу чергу Куп'янський, там відносно багато застосовується класична бронетехніка бронеколонами, ну також частково на Новопавлівському. Але якщо ми говоримо про той же самий Куп'янський, там дуже часто це старі танки, переобладнані для перекидання піхоти. А от якщо говоримо про Покровський, там вся номенклатура включно з сучасною бронетехнікою. В принципі, зараз росіяни все більше переходять до легкої техніки, все більше адаптуються до умов сучасного протистояння, там, де їм треба просто швидко перекинути ті чи інші сили за українські позиції, за українські лінії оборони, вони намагаються це зробити за рахунок легкої техніки, мотоциклів, баги і таке інше. Просто щоб встигнути проскочити. А не, ну, рідко встигають насправді, але це принаймні має трішки більше шансів на життя, ніж виїжджати танковою колоною і зазнавати ударів FPV-дронами чи підриватися на мінно-вибухових загородженнях.
Пане Вікторе, от по Покровському напрямку, якщо деталізувати по флангах, ви кажете, по техніці вся номенклатура тут застосовується, по піхоті тактика ультрамалих груп, по одному, по двоє. Наскільки часта історія? Чи все ж таки переважно, ну, там по 10-15 і більше? І артилерія, що тут?
На Покровському напрямку малі групи включає все ж таки близько 5 людей.
Так.
Артилерія, звісно, застосовується повним чином, а дуже малі, аж до одного особи, це скоріше на Лиманському є така особливість. Останні дні було помічено, що там аж до просто один хлоп намагається пролізти в тепловізійному плащі пончо, а там вже намагається налагодити зв'язок, наводити своїх і чекати на підкріплення. Бо були такі феномени, але це не покровський напрямок. На Покровському напрямку, мені здається, просто трішки більше щільність позицій в цілому, трішки більше інтенсивність боєзіткнень в цілому і трішки більше дронів постійно в повітрі, тому там ти особливо так не пролізеш вже. А ось на деяких інших намагаються.
Якщо говорити про напрямок, який називається у нас Лиманський, що маємо розуміти про нього і маємо говорити, що маємо розуміти про нього, і які точки для вас виглядають найбільш небезпечними і цікавими для ворога, сформулюю так.
Ну, Лиманський напрямок – це спроба росіян вийти на залишки Луганської області і розвивати наступ на північну частину Донецької, в тому числі розвивати наступ на Краматорсько-Слов'янську агломерацію зі сходу, з півночі в тому числі. Там небагато якихось помітних населених пунктів, там зате часто бої йдуть просто в укріпах, що відносно, скажімо так, в незаселеній місцевості, тому там росіяни активно застосовують легкі транспортні засоби, активно намагаються інфільтруватися в українські бойові порядки. І ось саме так це і виглядає, як було описано в попередньому коментарі.
Скажіть, а підземні комунікації, пане Вікторе, в якійсь з, не знаю, зон відповідальності, населеному пункті використовують вороги для того, щоб спробувати кудись там просуватись? Чи ні? Ця тактика канула?
Було спорадично в Торецьку, там вони є, там вони використовувалися ще українськими силами при його звільненні у 15-му році, 14-15 роках. І вони намагалися їх використовувати росіяни, в тому числі при штурмах, але там не дуже успішно, з тієї простої причини, бо вони відомі. Ці комунікації відомі, про них просто в курсі. Також росіяни намагалися використовувати гідротехнічні споруди у Часовому Яру при спробі штурму Часового Яру, але теж та ж сама історія. Воно хороше, коли противник про нього не знає, а коли українці самі ж чудово знають, що там де, ну воно не таке ефективне.
Угу.
А якщо ми говоримо про оптоволокно, зміну погоди і інші обставини зараз, да, ми розуміємо, що не тільки температурний режим, а і листя на деревах, то більше стане, менше стане, як прогнозуєте ви? Чи взагалі зміна сезонів не впливає на використання дронів на оптоволокні?
Ну, якраз дронів на оптоволокні не так, що тут скоріше мова про те, що коли з'явиться зільота, взагалі групам буде легше переховуватися на місцевості, в тому числі операторам різних типів дронів, усіх типів, що на оптоволокні, що не на оптоволокні. Тому так, актуальніше, бо війна стане ще більш несподіваною, бо буде більш прихованих переміщень людей, техніки, буде більш закритих позицій, буде більш, скажімо так, атак з несподіваного кута, але це знов-таки актуально для обох боків.
Якщо про дрони на оптоволокні трохи продовжити, я ж так розумію, вони не те, щоб є універсальними. І часто густо росіяни їх з одних і тих самих точок запускають не тому, що їм ліньки, а тому, що неможливо з будь-якої точки оптоволокно використати на дроні.
Ну, скажімо так, у дронів на оптоволокні є свої обмеження. Вони потребують трішки іншої кваліфікації пілота, вони важчі самі по собі, вони менш швидкі. Основна їхня перевага лише в тому, що вони захищені від РЕБу. Це правда, ось тут це є. Але вони швидкі, вони часто виходять з ладу просто по причині виходу з ладу самого цього шнура. Тому вони не є універсальним рішенням для будь-якої ситуації, хоча вони мають низку переваг, як то нечутливість до РЕБу, як то можливість використовувати у засідках, але в них високий показник відмов і в них підвищена вимоги до кваліфікації пілотів, тому це, скажімо так, теж не панацея.
Дякуємо, пане Вікторе, за ці роз'яснення. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Він був на прямому відеозв'язку.